Потрібно піклуватися про своє здоров'я.
Дешевше, ніж Івано-Франківську. В медичному центрі Оксфорд Медікал у Буковелі стартує акція «Дні здоров'я». 2 тижні з 8 по 21 травня у медичному центрі діятиме спеціальна пропозиція – 50% знижки на консультацію вузьких спеціалістів, таких як гінеколог із послугою відеогляду, невролог, кардіолог, хірург та сімейний лікар. Такі дні здоров'я вирішили організувати для того, щоб наблизити медичні послуги до населення та привернути увагу людей до власного здоров'я.
Оксфорд Медікал досить часто проводить акції такого формату для того, щоб послуги, які ми пропонуємо, були доступні кожній людині, щоб кожна людина, яка має потребу в зверненні до лікаря, змогла звернутися за доступною ціною і пройти вчасно обстеження. Тому для проведення Днів здоров'я від Оксфорд Медікал цього разу ми обрали клініку у Буковелі.
Як зазначає сімейний лікар Павло Микитюк, звичайні профілактичні огляди здатні врятувати життя.
Особливо хочеться наголосити про те, що потрібно піклуватися про своє здоров'я, не забувати про профілактичні огляди, особливо звернути увагу жінкам, які вже давно не відвідували гінеколога. Вони можуть звернутися до нас і проконтролювати стан свого здоров'я. Це зв'язано з тим, що більшість гінекологічних захворювань та і, в принципі, захворювання на ранніх стадіях, вони можуть бути малосимптомними або зовсім себе ніяк не проявляти.
Пацієнтів просять записуватися до лікарів завчасно, адже кількість місць обмежена. Нагадаємо, Оксфорд Медікал у Буковелі знаходиться за адресою село Поляниця, урочище Вишні, 354А. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.